Руки.
Закрито?
Почав перевіряти, прослуховування видно.
Пане президент, закрийте, будь ласка, зараз двері.
Підійшовши до самого столу, почав використовувати КТ, пік-пік-пік, так, все добре.
Що?
Наявність прослуховних пристроїв відсутня.
Завтра, президенте.
Так, пане президенте, не хвилюйтеся, зараз перевірю ваш кабінет, наявність прослуховних пристроїв відсутня.
А що у вас тут трапилось, так скажем?
Змінування також. Так, точно. Так, вам якісь побажання, якісь там, може, в нас недоліки є з приводу нашого, мовно кажучи, надання охорони вам. Є якісь заперечення? Все добре? Просто і краще робити буду. <laughs> Я зрозумів. Добре, пане президенте, тоді скажіть, будь ласка, надайте команду, що нам є робити, наставати, залишатися на захист чи вибувати по справам службовим. Угу. Так точно, дозвольте виконувати. Все, плюс. До побачення, пане президент. Так, шановний пане Гавриїл, підіть, будь ласка, до особи дізнатися мій.